Усім привіт! Ви на каналі Katy From Ukraine. У нас сьогодні ще неділя, але час починати нову серію серіалу «Життя». Все ж таки курочку ми закоптили. Вставляю вам відео. Це була перша наша спроба. І зараз подивитесь, що вийшло. У коптильню вниз ми положили ось таку фольгу, потім насипали щепу і знов прикрили фольгою, щоб стикав на неї той жир чи водичка з курочки. Ось так положили курочку. Так вийшло, що в нас вона маринувалась сутку. Ось цій, <clears throat> ну, там було як типу соус, і з неї там стекла водичка. Подивились ми рецепти у Ютубі. Скільки людей ми зрозуміли, стільки є рецептів. Один казав, типу, на 20-25 хвилин на великому вогні, другий казав на годину, там чуть ли не півтори на маленькому вогні. А ми так вирішили робити, як ми колись робили рибу. Курочка у нас було кіло 600, а потім ми її не зважили, бо з неї взагалі виливалась вода, і там потім в поддоні була вода, ми котам це злили. <laughs> Вау! Оце наша копчена курочка. Зачиняй. <laughs> А водичка википає, я бачу, чи ні? Воно якось кривенько я була поставила. Скільки тут градусів показує? Майже 100. 80. Угу. Ось і приготувалась наша курочка. Загалом ми її коптили десь 47 хвилин, але може було і трошки менше. Ми її трошечки перетримали. Ось так мій чоловік перевіряє, щоб там не було ось цієї червоної водички, як ви, звичайно, готуєте курочку. Так, як я сказала, це була перша наша спроба. Ми щось подивились різні різні відео, і хтось там казав одне, інший зовсім інакше. Ми зробили, типу, як ми робили і рибу, але то, ну, можна сказати, за своїм рецептом. <laughs> Просто ми вирішили спробувати, що вийде. І ось так вийшло <coughs> дуже смачно.
У нас була курочка на кіло 600, і вона вся прокоптилась до кісток. Все було м'якеньке, смачненьке, крові ніде не було. Так що так, я зараз 7 вечора, і сонечко вже м'якеньке. Тут просто пес захищає. Сонечко вже м'якеньке, і я пішла бігати, бо я не пропустила 2 дні. Ось той день, що я вам знімала ото відео, п'ятниця виходить, бо я їздила потім ввечері за чоловіком. О, дивіться, яка в нас вишня. Бачите вже? Можна... Я боюся їсти, бо я щось відчуваю, що в мене теж той... Ужас. Яка кисла. Так, по порядку виходить так, що п'ятницю я не бігала, бо поїхала за чоловіком, просто по часу я не встигла, а повернулись ми аж десь біля 9-ї. А у суботу... А що у суботу? А в суботу у нас були справи-справи, і щось зранку я не можу ніяк себе заставити вставати десь у 6-й, у 7-й, щоб десь бігати, поки не жарко. А ввечері був взагалі дощ, і з Веронічкою теж оце сталося. І тобто я теж нікуди не пішла бігати. Це 2 дня пропустила. До речі, те, що я бігаю, я не просто так, я вам хотіла сказати, вага в мене не змінилась. Але я відчуваю, що я стала стрункіша. Типу, в мене такі тут жирова така прослоєчка на пузі. Ось я відчуваю, що тут стало менше взагалі, і по платтях я бачу те, що стало менше. Так що лайк, рекоменд. Може, харчування і тяжко змінити, але треба намагатися і то зробити. Але ось якщо ти даєш навантаження, то все просто, ну, горить на тобі. І не дарма та дівчинка казала, що якщо бігаєш, то, типу, дуже сохне тіло. Ну, ви зрозуміли, так? Жир уходить і сохне тіло. Так, по черзі, що я казала, я би теж з'їла морозиво, щоб... А, Тьоня наш, Тьомчик схуд аж на 4 кілограми за ці 2 дні. З нього просто все злетіло. Він боявся щось їсти, взагалі перший же день не міг їсти. Потрошечки, потрошечку я йому давала там. І другий день теж. А сьогодні що, вже другий чи третій? П'ятниця. Субота, неділя. Третій вже день, потрошечку теж він їсть. Дуже потрошечку. Так, і що? А Веронічка теж взагалі нічого майже сьогодні не з'їла. Мені дуже страшно дивитись на її вагу, коли вона цим перехворіє вже. Думала піти зараз з нею у парк і там побігати. Але я подумала, що краще не треба, щоб нікому це не передавати. Бо мати моя теж захворіла. Так, виходжу я тут, де їздять машини, теж захворіла, теж що вона ще ввечері накладає собі морозива, а я кажу їй, не накладай, не їж, бо буде те ж саме. Ну що, ми ж в одному приміщенні всі, ну, в одному домі живемо. А вона, я, може, і теж хочу схуднути. Сьогодні зранку встала і каже мені, що Катя, я всю ніч бігала. Веселилась теж.
Так що так, а ще вона подзвонила на роботу і сказала там їй та жінка, на яку вона працює, що каже, по всій Україні ротавірус, що дуже-дуже багато міст на нього хворіють. Так що так, а я пішла бігати, бо завтра мені зранку вставати о 5 ранку і вести знов чоловіка на працю. Тобто я не висплюся. І як я зможу завтра бігати, напевне, тільки ввечері. Тому йду сьогодні бігати. Обов'язково. Зараз трошки здохну. Десь півгодини це в мене займає, коли я... У нас така штучка. Тин. Загорається зелений, і ти переходиш дорогу. Ось так. Бо в нас тут дуже-дуже поставили цей світлофор, бо в нас тут дуже збивали людей. І при мені збили пса. Я бачила прямо, як його переїхала машиною. І то страшно просто. Я так ридала 2 дні. Так що так, я вже вийшла на цю набережну свою. Але, знаєте, тут я бігала, може, я тут трошки себе щадила, але як я там бігала, скільки я дала? 14 кіл навколо майданчика з Веронічкою і ще 5 походила просто. То набагато в мене <laughs> більше ноги боліли. І взагалі вже на другий раз я набагато краще бігала, чим перший. Так що так. Так, що ще? Теж хочу схуднути, так що повернуся завтра. І теж з'їм морозиво. <laughs> Просто подивитись, що то таке. Вже мені не треба нікуди їхати. Але я їх боюся. Може, завтра вже підемо з Веронічкою на пляж і візьмемо Ральфика з собою. Подивимось, що буде. Я розумію, що то взагалі не віддихнеш і не полежиш, і не посидиш. Подивимось просто, як він буде себе поводити. Так що так, ось такі у нас новини. А завтра зраночку я відвезу чоловіка і заїду у усі ці магазини, і в Аврору заїду, поміняю. Вирішила я повідок той, що подорожче взяти, а то з цими дішманськими прийдеться туди-сюди. Так. О, які гарнюні песики теж йдуть, гуляють. Так, прийдеться туди-сюди возити ці дешевий. Тому вирішила подорожче взяти той повідок, він там 5 метрів, може і буде слугувати. Бо колись я купляла своєму Арчі такий повідок, і в мене, знаєте, довго він був, більше року, а потім я його просто забула там в одному місці. Сіла на нього посидіти і забула його. Так що так. Ну, наступне включення, напевне, завтра. Бачите, багато людей бігає. Так що так. І я вже своє пробігла. Зайняло це в мене Біг мій десь 20 хвилин, пробігла я десь 5 км. Але я ж не все бігаю, я ще й ходжу.
Так що так, і ще на гору з гори до хати і сюди. І виходить погана така нагрузка. Ось, бачите, я вся мокра. Потім ще, як побігаєш навіть після холодного душу, все одно десь з години з тебе лє піт. Так що так. Жир топиться. Але якщо хто не знав, я розповім зараз. Жир, коли розчиняється у нас всередині, то він виходить, розщепляється на водичку, якою ми ходимо в туалет, і вуглекислий газ, який ми видихаємо. Ось такі справи. Фу. Оце я молодець. Як дала, так дала. Вже ніг не відчуваю. Такі, знаєте, вони побігли. Встигнемо. Хоба. Встигли. Так що так. Ще й прискорення дала у кінці. Добре, і дихалка привикає. Вам просто розповідаю про свої малесенькі досягнення. Так, і я вам там не договорила зараз. Значить, 4 корисні звички. Значить, перше в мене YouTube, друга читання, воно так і є, так і лишилося. Третє біг я взяла. І четверте облівання холодною водою. Холодний душ — це прекрасно, тільки я той тиждень весь обливалася, але відчувала, що щось мої почки мені стали привіт передавати. Спина болить і болить. Я вже розтягуюсь і вправи роблю, а вона все одно болить, та спина. Я подумала, може, то почки. То тепер все обливаю холодною водою, тільки спину не лию. Так що так, ось 4. Ще я якусь п'яту собі придумала. Це хоча б один раз на день робити щось таке глобальне. Ну, типу, прибираєш ти завжди, їсти готуєш завжди, там цей посуд моєш, щось таке, типу, помити вікно, чи помити великий шкаф, чи помити дзеркала на шкафах. Там якийсь один шкаф. Ти помила одну справу на день, одну єдину. Чи може там речі треба перебрати? Ось я як піду, Веронічки не перебирати усі шкафи. Бачите, я вже така коричнева. Ще завтра трошки додам. На відео тут не видно, але в мене нос такий, я його SPF мазала, і він такий <laughs> став такий бурий в крапінку. <laughs> Але нічого, я так і ходжу. Бо просто мені всі ці тональні вже не підходять. Я вже дуже-дуже засмагла. І Я просто нафіга в таку жару ще свою шкіру мучити цими тональними кремами. Ось нафіга. І так SPF цей, це ж теж воно щось там дає не дуже. Ну, коротше, так, поїхали. Нігті. <laughs> Треба вже просто переробляти, аж пишіть. Оця рука, пам'ятаєте, оте тигриня? Вже, напевне, місяці 2 тижні, 6 тижнів я ходжу з ним. Вже відчуваю, що скоро можуть і поломитися, бо ось ця длина самого нігтя вже більше, ніж длина ось цієї пластини моєї ногтєвої. І ось ця ручка, бачите, я поломила цей пальчик, встромила його. І ось це камушки тільки повідламувались, вже і це треба переробляти, вже 2 тижні. І педикюр треба вже переробляти. А в мене то сил немає, то часу немає, то світло вирубають. <laughs> Коли все співпадає, то я не хочу. Ось так. Так що треба буде на цьому тижні зайнятися і зробити хоч щось, хоч десь. Так що так. Це теж розповіла. Зараз ще я вам покажу нашу церкву. Дуже вона у нас красива. Стара взагалі дуже. І ось, бачите, яка красуня. І ходять сюди дуже багато їздять з усього міста у цю церкву, бо вона дуже-дуже у нас знаменита. Ось так, хороші тут попи. Ми тут хрестили всіх дітей. Ну, а сенс кудись їхати, якщо тут прийшли пішком і все. А щось так виходило, що першу Тьомчика коли, а ні, Тьомчика було добре, а коли Веронічку ми хрестили, то знов цей пес. <laughs> То був пон дощ, ми прийшли до церкви мокрі. Ну, дитина у нас була в колясці, у візочку в тому. Ми повністю мокрі, і поки добігли додому, ще раз мокрі стали. Так що так, ось таке лівеняка була, дождяра. У нас зараз жарища, стоїть 30 з фігом градусів у тіні. Чи 25, чи на сонці вже, напевне, всі 35, чи скільки там. Не дивилась, бо ми не виносимо той градусник на сонце. Так що так. А у нас тут на куточку всі дітки грають. Ось. Так що так. Наступне включення вже буде завтра. Покажу вам, що купила з Аврори і взагалі. Хочу ще в Аврорі подивитись якийсь засіб для стірки белья, бо для прання щось. Бо в мене я там подивилась, там на 3 чи 4 разочки взагалі лишилося. А мені треба ще пів шкафа перепрати. Так що так, буду щось шукати, нюхати, <laughs> слухати аромат, як там кажуть.
Так, наступне включення, оце все, що я купила в Аврорі. Той мені отой повідець повернули. А ось цей взяла я ось цей раз на 5 метрів. І ось такий будемо спробуємо сьогодні. Ось такий знову цю штучку взяла 10 гривнів. На 3 рази мені йому вистачає. І ось таке рідке мило, бо зараз після цього пса взагалі дуже-дуже багато разів я мою руки і вже закінчилось у нас мило. Було в мене таке грейпфрут, дуже непогане. Зараз я манго взяла. Так що оце все, всі мої покупочки. А ви бережіть себе, спускайтесь в сховище. Всім гарного дня і всім па-па!